Декоративні пледи та подушки в стилі Бохо Home Creation Aldi Німеччина, де одиничка вартує лише триста дев'ятнадцять гривень. Загалом в лоті будуть представлені дев'ять позицій, дві тисячі вісімсот сімдесят гривень за увесь лот. У нас тут будуть представлені тканині бавовняні пледи, їх буде три позиції в різних кольорах: сірий, бежевий, молочний ось такий. М, е, Розмір у них також буде всіх однаковий сто шістдесят на сто тридцять. Також у нас будуть представлені подушки з декором Бохо сорок на сорок. Ось так вони виглядають, чотири штуки. І подушки з декором Бохо п'ятдесят на сорок. Класно виглядають вони. Е, по складу це сто відсотків бавовна. І з внутрішньої сторони у них що буде, Іринка, підскажи мені?
Поліпропілен.
Поліпропілен. Ось так він виглядає. Можна прати чохольчики. Дуже круто зроблено, стильно, можна класно компонувати і продавати як наборами, так сказати. Плед підходить, дуже гарно виглядає по складу сто відсотків бавовна, сто тридцять на сто шістдесят. І дивимось інші варіанти в розгорнутому вигляді. У них є ось такі декоративні елементи, це сто відсотків бавовна. Дуже круто виглядає, така щільна тканинка, буде дуже зручно. Е, зручно та як довгостроково виконувати свою функцію. Нагадаю вам, триста дев'ятнадцять гривень за одиничку. Звертайтесь до наших менеджерів, а їх контакти будуть під цим відео.